Електронні словники. Сучасно і своєчасно. Думка щодо цього, звичайно, різниться. Хтось є прибічником традиційних паперових словників, інші ж надають перевагу електронним версіям цих славнозвісних джерел мови. І ті, і ті мають рацію. Беззаперечно, ми всі звикли до традиційних словників, але їх електронні відповідники також мають перспективи. Головною перевагою електронних словників є їхня мобільність та вседоступність, а також часозаощадження, адже достатньо просто ввести слово в пошукову стрічку. Вагомою перевагою перекладних словників, наприклад, є можливість почути правильну вимову слова. Є також недоліки, наприклад, неповність цих електронних словників, але користувачам надана така можливість, як поповнення і введення свого тлумачення слова або терміна. Паперові словники на противагу ж перевидаються досить часто, адже мова поповнюється все новими і новими словами, а деякі на противагу їм виходять з активного вжитку. Зараз дуже велика кількість словників доступна як і в паперових версіях, так і онлайн. Наприклад, серед електронних словників у вільному доступі є такі, як тлумачний, ортографічний, ортоепічний, синонімічний, діалектичний, фразеологічний, але деякі все-таки словники доступні широкому загалу переважно онлайн. І про такі я зараз вам розповім. Тож, перший словник, про який я розповім, це словник Агатангела Кримського та Сергія Єфремова, також відомий як російсько-український словник в чотирьох томах. Це канонічна праця, над якою вони працювали з 24-го року по 33-й. Але ж, що було далі, ви скажете? А далі було згортання політики українізації і початок уніяції двох мов – української і російської. Уніація сама по собі була штучна, це було наближення і уподібнення нашої мови до російської. І головна мета цього було така, щоб створити підґрунтя для міту про братські народи, про меншовартість українців як нації і так далі. А щодо словника, то в ньому прослідковуються такі найбільш разючі відмінності між двома мовами. Перша з них – це йотація. Наприклад, авіація, асоціація, діамант, азіят. Друге – це передання буквосполучення АУ як АВ, наприклад, авдиторія, а не аудиторія, лавреат, авдієнція замість аудієнція. Адже українська мова не любить збігу голосних. Третє – це передання грецької букви тета як Т, а не Ф.
Наприклад, міт, а не міф, анатема, а не анафема, аритметика. Четверте — це зникнення деяких слів, які подані в цьому словнику. Позитивні є, наприклад, отечественний подано як отчизний або отчинний, отечество як отчина, отчизна, а потім уже всім нам відома батьківщина. Це приклад утвердження власне українського слова. Щодо отчизна і отчина, то це слова, які походять від старослов'янського кореня отець, наприклад, в польській мові це ойчизна. Тож тут проглядається процес встановлення саме українських слів. Є також негативні. Наприклад, попрошайничество подане як нищунство, жебри, миркання. Слово акварель українською як аквареля. Такі слова, як плян, кляс, лямпа подаються з буквою Я після Л. Ми бачимо, що їх просто уподібнили до російської версії. Є також приклади заміщення українських слів, власне, російськими. Отже, з цих прикладів ми бачимо, що зближення дійсно відбулося. І найгірше не те, що ми його тоді прийняли, а те, що ми продовжуємо його приймати навіть у часи незалежної України. Тож висновки робіть самі. Мова розвивається, вона не стоїть на місці, з'являються все нові й нові слова, значення яких нам часто невідоме. Тож другий словник, про який я розповім, називається «Словотвір», і він в цьому може таки допомогти. Доступний, до речі, тільки в онлайн-версії. Його основна ціль – це слугування майданчиком для обговорення та пошуку відповідників запозичених слів. Адже ми маємо не просто запозичувати слова з інших мов, але також пристосовувати їх до правил нашої власної мови. Тож там ви можете знайти тлумачення таких слів, як віджет, мізері, зум, зіпер, шугерінг, а також приклади їх вживання та походження. Тож, підсумовуючи все це, ми можемо сказати те, що онлайн-словники зручніші, вони доступніші, легші у користуванні. Також існують просто такі словники, які наразі є тільки в онлайн-версії. Але вирішувати, який формат словника використовувати, тільки вам.